Національні парки, заповідники та зоопарки зазнають значних втрат через повномасштабне вторгнення росіян. Навіть там, де не було активних бойових дій, зокрема через брак фінансування. Один серед таких природоохоронних об'єктів – заповідник Єланецький степ на Миколаївщині. Як виживає в умовах війни єдиний степовий заповідник Правобережної України, дізнавалася Наталія Якобсон-Белібова.
У перші дні повномасштабного вторгнення до поля бою від заповідника було всього два кілометри. Попри це, колектив продовжував працювати. Кажуть, все вціліло. Тож нині мають сімсот видів рослин та півтори сотні видів птахів, двадцять п'ять з яких занесені до Червоної книги. Для деяких створюють особливі умови, як от для найменшого різновиду сов з Північної та Центральної Азії.
Дуже маленька, симпатична, але на території заповідника не вистачає таких старих дуплистих дерев, де б вони могли влаштовувати собі гніздівлі. Тому ми на території заповідника розвішуємо штучні гніздівлі, і в цьому році у двох із них вже совки вивели своїх пташенят.
На території степу можна побачити і конструкції з гілок. Це штучні годівниці для великих птахів.
Це годівниця для куроподібних, для того, щоб була змога підтримувати птахів, таких як фазани, куріпки взимку.
Для туристів у заповіднику є спеціальна екостежка, щоб не порушувати природну цілісність степу. На її шляху відвідувачам розповідають про історію степу, про світ рослин і птахів. Та улюблена зупинка – вольєр за американськими бізонами. Вони живуть в умовах, наближених до природних, і мають навички та характер.
Саме цікаве, коли заходять вовки, у них є така ієрархія, вони стають в круг, молодіж всю заганяють всередину, і вовк не може до них підступитися, бо всі остальні, які були тут тварини, вовки видавили.
У Єланецькому степу двадцять чотири американських бізони, троє з яких народились цьогоріч. Всі живуть у великому вольєрі на території у сімдесят гектарів. Нещодавно коштом благодійників повністю замінили огорожу. Також монтується будиночок для спостереження за тваринами.
Ще заплановано для відновлення генетичного здоров'я бізонів завезення нових бізонів із іншої генетичної лінії, для того, щоб стадо оздоровилося, краще себе почувало і в майбутньому було вже більш життєздатне і здоровим.
Найбільша біда для заповідника – пожежі. Щоб вогонь з прилеглих територій не перекидався на степову зону, його ще до приїзду рятувальників гасили і місцеві жителі, і наглядачі парку.
На прилеглих територіях виникали пожежі з невстановлених причин. Активно реагували місцеві мешканці, залучалась техніка фермерів.
Вчасно приїжджали пожежні команди. Дякуючи цьому, в заповіднику пожеж не сталося.
Якби не війна, Єланецький степ втілював заплановане. Та наразі мають гроші тільки на зарплату та комунальні послуги.
Через це не виконуються якісь природоохоронні заходи, які були заплановані. Дуже багато виникає проблем такого характеру господарського, наприклад, не вистачає пального, наприклад, для того, щоб проводити рейди, для того, щоб нести чергування, охороняти заповідник.
Є серед співробітників і мобілізовані до війська, тож у парку багато вакансій, каже директорка. Та попри труднощі у Єланецькому степу вже готуються до нового туристичного сезону і освоюють новий напрямок діяльності, де природа слугує місцем реабілітації для людей, які їдуть із зони активних бойових дій. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».